Ось так. Так, коротше, зараз будемо заглядати от в це пространство. От сюди. Це називається купе. Так що зараз я і верхню полицю ось цю буду вам показувати. І ось цю нижню. І ось ми вже тут. І ось таке величезне круте місце. Ось тут навіть є зарядка. Ну, мабуть, ви з багатьох їздили в такому транспорті. Що, так, ось така сіточка є. Так, такий матрас, можемо сказати. Лестниця тут є. Ось друга. На другий поверх, який вам показував раніше. Ось він. Ну, тут ще лампочки ось такі. Ось лампи. А зараз ми переміщаємося на другий поверх. Все. І ось ми вже наверху. І ось так от у нас виглядає верх. Тут екран, мабуть, тут показують реклами. Так, тут також є світло. Ось включається, виключається. А лише від першого поверху. Там тут нема такого розетки такої. Ось така є ще решетка, щоб тут класти свої речі, ручка, ручка і все. В принципі, все. Підписуйтесь, майте колокольчик, пишіть коментар, ставте лайк, якщо це відео вам сподобалось, ну, дизлайк, якщо не сподобалось. Тема закінчується наше монстрування. Ну, а зараз всім до побачення!